Сьогодні ми з вами приймемо участь у відкритому бібліотечному уроці "З рідним словом міцніє держава". Ви бачите, що тут невеличкі вислови на сцені, і тому ви зараз уважно їх прочитаєте, а потім кожен підійде і поставить позначку, який вислів йому подобається найбільше. І таким чином бібліотечний урок, який сьогодні відбудеться в цьому класі, буде мати назву, яку ви оберете кожен. Я вам хочу сказати, що з рідним словом дійсно міцніє держава. І на сьогоднішній день більше мільйона людей в усьому світі стали вивчати українську мову. Таким чином вони нас підтримують, таким чином вони показують, що вони дуже пишаються, тому що в світі є країна, яка протистоїть такому страшному агресору. І в Оксфорді кожен рік проходить відбір словосполучення, яке називається словосполучення року. Так от, у 24-му році словосполучення в Оксфорді, яке було обрано словосполученням року, воно називається «Війна за мир». І сьогодні я хочу, щоб ми розпочали з інсценування, яке називається «Язик». Хто підготувався? Так. У нас в цьому інсценуванні задіяний автор, Сен і Езоп. І так, автор починає.
Ні, там спочатку да.
Друга особа спочатку, там друга ведуча спочатку.
Друге.
Слова друга ведуча, правильно? Прошу.
Слово найтонше доторкання до серця. Воно може стати і ніжною квіткою, і живою водою, що навертає віру в добро, і гострим ножем, і розточеним залізом, і блимом. Мудре і добре слово дає радість. Незрозуміле і зле, необдумане і нетактовне приносить біду. Слово можна вбити і оживити, поранити і вилікувати, посіяти тривогу і безнадію і духотворити, розсіяти сумнів і засмутити, викликати посмішку і сльози, народити віру в людині і зародити невіру, надихнути на працю і скасувати силу душі. Зле, невдале, нетактовне, просто кажучи, нерозумне слово може образити, приголомшити людину.
І далі ми починаємо з дійових осіб: автор, Ксанф і Езоп. Прошу, автор.
Знаменитий байкар Древньої Греції Езоп був рабом філософа Ксанфа. Якось Ксанф надумав запросити гостей і наказав Езопу приготувати щось якнайкраще. Езоп купив язика і приготував з нього три страви.
Чому ти подаєш тільки язика?
Ти велів купити якнайкраще, а що може бути краще від язика? За допомогою язика ми вивчаємо науку, одержуємо знання, за допомогою язика будуються міста, розвивається культура народів. За допомогою язика люди можуть спілкуватися одне з одним, вирішувати різні проблеми, просити, освічуватися в коханні. Тому немає нічого кращого від язика.
Такі роздуми задовольнили Ксанфа і його гостей.
А тепер приготуй щось якнайгірше.
Езоп знову пішов купувати язика.
Ти велів знайти якнайгірше, а що на світі гірше від язика? Язиком люди засмучують і розчаровують одне одного. Язиком можна ліцемерити, обманювати, хитрувати, сваритися. Язик може зраджувати, принижувати. Що може бути гірше від язика?
Легенда каже, що не всім гостям було приємно слухати відповідь Езопа.
Слово – це не то, що різець, здатний доторкнутися до найніжнішої риси людського характеру. Вміти користуватися ним – велике мистецтво. Словом можна створити красу душі, а можна й спотворити її. Тож оволодіваймо цим різцем так, щоб з-під наших рук виходила тільки краса.
Дякуємо.
А тепер у кожного є аркуш, візьміть, будь ласка, ручки і напишіть з одної сторони, чим мова викликає повагу, і з іншої сторони, чим мова засмучує. Як ви вважаєте, чим мова викликає повагу, якими словами, і з іншого боку, якими словами за допомогою мови ми можемо засмутити? І так, якими словами ми можемо викликати повагу, якими словами ми можемо засмутити?
Так. З одного повагу, з іншого засмутити.
Скажіть, будь ласка, це завдання викликає якесь нерозуміння? Ми чітко, правда, кожен чітко розуміє, яким словом можна допомогти, підтримати, викликати повагу і якими словами ми можемо засмутити. Хтось хоче поділитись гарним словом? Прошу.
Сказане від душі.
Дякую.
Слова вдячності.
Добре, дякую. Ще?
Щирі слова.
Щирі слова.
Добрі слова.
Добрі слова. І які слова викликають?
Грубі, образливі.
Угу.
Образливі.
Образливі слова. І в нашій країні відзначається День гідності і свободи. А кожен має пам'ятати про гідність кожен день. Бо гідність – це повага як до себе, так і до інших. І ми це висловлюємо і своїми діями, і своїми словами. І далі ми продовжуємо. У нас наступна інсценізація. Прошу учасників. Зараз 9 година. Хвилина мовчання. Слава Україні! Виходимо. О, бачите, скільки учасників? Так. Так.
Один випадок, який яскраво засвідчує багатство нашої мови. Екіпаж загону першого класу потяга «Літній вітер» їхало четверо пасажирів інтелектуалів. Англієць, німець, італієць, четвертим був українець. Розмова точилася навколо різних тем. Нарешті заговорили про мову, чия краща, багатша, досконаліша і якій бути провідною у світі. Звісно, кожен почав вихваляти свою рідну мову. Першим заговорив англієць.
Англія – країна великих завойовників і мореплавців, які поширили славу англійської мови, рознесли по всьому світу.
Ага, німецька мова то мова двох великих імперій.
Великої Німеччини та Австрії, які займають більшу половину Європи.
Панове, ви видно не маєте рації, адже італійська мова – це мова точна Італії, мова музики і кохання. Ви ж бо, по суті, нічого не сказали про багатство і можливості ваших мов. Чи могли б ви, скажімо, своїми мовами прочитати невеликий твір, в якому всі слова починалися з однакової літери?
Ні, ні, це неможливо.
Це неможливо. Ось вашими мовами це неможливо, а українською зовсім просто. Назвіть якусь букву. Хай буде С. Гаразд, вірш називається «Самотній сад». Світлий стелить сад самотній сірий, смуток срібний сніг. Сумно стогне сонний струмінь, серце слухає скромний сміх. Сміх. Серед саду страх сиріє, сад солодкий спокій спить. Сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад. Стиха стелиться, сніжинки сип, спить самотній сонний сад.
Геніально!
Неймовірно. Перфектно.
Потім усі замовкли, говорити вже не було потреби.
Дякую. А тепер кожному я називаю літеру, і ви маєте на цю літеру написати кілька слів. Твоя літера П, твоя літера В. Ви зрозуміли? Тобто ви маєте написати речення, в якому кожне слово починається на цю літеру. В тебе літера П, в тебе літера В, в тебе літера Д, в тебе літера Д, літера Ж, З, в тебе К, Л, М, Н, П, П, в тебе Р, в тебе Т, літера Т, в тебе літера В, в тебе літера В, в тебе літера Д, в тебе Д, в тебе літера Ж, З, Ж на К, Л, М, Н,
Декілька речень, що починались на цю літеру. П.
П. Літера П. Прошу, на літеру П. Тобто ви маєте написати речення, в якому кожне слово починається на вашу літеру. І так, ви ж почули, що українська мова багата, різнобарвна, і ми можемо використовувати. Прошу, в тебе яка літера?
Кожне слово.
П.
Речення там із декілька слів.
В тебе літера П. Усі мають написати речення, в якому всі слова починаються на цю літеру. Ну, наприклад, будь-яка тварина на літеру Б. А? Бобер, перше слово. І так, ви зрозуміли, в тебе яка літера? Вже, будь ласка, починаєш писати. Вже написав.
Молодець. В тебе? Да, в тебе яке речення? З. Літера. З. Не забороняє. Ні, всі слова мають бути на одну літеру. Послухай, ти мене, мабуть, не почув. Кожне слово має починатись на літеру З. Так. Хто бажає написати декілька речень, будь ласка.
Ні.
Прошу.
Хто бажає, зачитайте просто.
Да, читай. Чекай, чекай, чекай.
Зимовий зайчик злякано заховався.
Так, молодець.
Я лагідна ластівка летить за голим літом.
Чудово.
Чудово.
Кіт красиво крадеться коло квітів.
Ще?
Кіт красиво крадеться коло квітів.
Ага.
Повільно прогулювався, красивий песик повільно прогулювався парком.
Дякую.
Маленький мандрівник мовчки милувався місячним.
Дуже добре.
Тихі тополі тремтять
Боже, яке просто японське хокку.
Шум добрий друг
Боже, як гарно. Ще прошу.
Ще хто бажає, дітки?
О!
Ану, Русику, ще раз голосніше.
Бобер був барвистим.
Був барвистим. Лерчик.
Я вам хочу сказати, це дійсно дуже складно, якщо на одну літеру спробувати написати. А зараз ми подивимось.
Завдяки їхній роботі, що це була перша книга, перекладена українською мовою, і саме на ній президенти України присягають на вірність нашому народу.
Я зроблю невеличку зупинку. Саме Пересопницьке Євангеліє зберігалось в Єлисаветградській єпархії на території нашого міста церкви. І сюди приїжджали дослідники для того, щоб вивчати цю велику книгу.
У різні часи нашу мову, на жаль, намагалися заборонити. Царські укази не дозволяли друкувати книгу українською, навчати в школах і навіть співати українські пісні теж забороняли. Уявіть, якби вам сказали більше не говорити рідною мовою. Але наші люди не здавалися, вони все одно писали, читали і співали таємно.
Як ви думаєте, хто допоміг нашій мові повернутися і стати знову популярною? Це наші видатні письменники Тарас Шевченко, який своїм Кобзарем довів, що українська мова – це мова свободи, і Леся Українка, яка показала, що наша мова може бути ніжною і поетичною. Їхні твори до сьогодні читають у всьому світі. У 1991 році Україна стала незалежною державою, і наша мова знову стала державною. Тепер ми можемо говорити, писати і читати українською вільно. Зараз українська мова лунає на телебаченні, у школах, університетах і навіть у комп'ютерних іграх. Сьогодні ми з вами живемо у час, коли українська мова набирає нової сили. Вона не лише мова підручників та книжок, але й мова мемів, відео в TikTok, фільмів та сучасних пісень. І це завдяки кожному з нас. Чим більше ми будемо нею користуватися, тим сильнішою вона стане. Отже, наша мова – це не просто слова, це цілий світ традицій, історій і цікавих фактів. Бережімо її, адже вона – наше минуле, теперішнє і майбутнє.
Ми покажемо інсценізацію «Кухлик». Запрошую, хто підготував цю інсценізацію. Прошу. І так, увага!
Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші не мина жодної крамниці. Просить він.
А покажіть кухлик, той що стоїть.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик його покажіть, той, що збоку стоїть.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід в руки кухлик взяв і наступив брови.
В Україні живете, не знаєте мови.
Продавчиня теж була гостра та бідова.
У меня и свой язык, да к чему мне мова?
І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Бідна має язика, не знає мови.
Павло Глазовий, інсценізація його вірша, який називається «Кухлик». А зараз ми запросимо Ларису Іванівну, бібліотекаря міської бібліотечної системи, і вона розповість вам про книги, які ви можете взяти в Центральній міській бібліотеці, яка знаходиться біля магазину «1001 дрібниця».
Так, прошу уваги. Я дуже не люблю, коли розмовляють. Це ви не поважаєте своїх вчителів.
Якщо ви хочете, щоб до вас добре відносились, будь ласка, як ви хочете, щоб до вас відносились, так і відноситесь до інших людей. Добре? Домовились? Мене звати Лариса Іванівна, я бібліотекар Центральної міської бібліотеки імені Володимира Євгеновича Панченка. Як ваша сказала бібліотекар, вона знаходиться біля 1000 бібліотек. Хтось з вас є читачем нашої бібліотеки? Добре. Для того, щоб ваші вчителі розповідали про українську мову, я хочу сказати декілька слів. Тоді, коли був Радянський Союз, українською мовою друкувалось тільки 5% літератури. Це не тільки в Україні, це по всіх братніх, як тоді казали, республіках. Тільки після 91-го року ви почали в школах вивчати, ви вже тоді народилися, українську мову. І вона зараз дуже популярна, і її вивчають у всьому світі. Зрозуміли? А зараз я зроблю вам невеличкий огляд книжок, які є в нашій бібліотеці. Ми отримали, виграли два таких тендера, і нам Український інститут книги один раз більше тисячі книг подарував, і на другий рік ми теж виграли. Це було перед війною. От. У нас для вашого віку, для молодших є дуже багато цікавих книжок. Ви знаєте, хто така Ліна Костенко?
Так.
Хто?
Письменниця.
Поетеса, так. Оце нова книжка, називається «Мадонна Перехрест». В цю книжку війшли збірки Ліни Костенко, нові, і ті, що вона ще ні разу не опубліковувала. Наступна книжка. А знаєте, хто такий Олекса Довбуш? Ні, дуже погано.
Письменниця.
Знаєте хто?
Письменниця.
Ні. Олекса Довбуш – це герой закарпатський.
Ні, це боровся за.
От, він був прославлений на всі Карпати. Залиш, будь ласка, телефон. Але історія цього грознішого ватажка, вона Була чим цікава. Він жив зі своїми опричниками у лісі разом з вовками, і він дуже був сильний, він мав дуже велику силу. І в цій книжці, оповідь цієї книжки, як прожити разом з Олексою Довбушем у лісі і звідкіля взялася у нього ця сила. Книжка дуже цікава. От. Ця книжка «Коляда з лицарями». Це теж дуже цікава книжка, не дивіться, що може вона як для малих, вона не для малих, вона стосується і вас. Зараз зрозумієте, чого стосується вона вас. Ця історія відбулася в Великому князівстві Литовському. А Львівщина відносилась раніше, ви вивчали це в історії, до Литовського князівства. І в невеликому містечку Львівської області прийшов до цього містечка прийшов справжній лицар. Його звали Іван. І діти всього міста були в захваті, що прийшов справжній лицар. Наступного дня у цього лицаря пропав прапор з левом. І куди він дівся? І почали з'ясовувати це Анічка і Мстислав. А у Мстислава батько був теж справжнім рицарем і довгий час був на війні, як у деяких з вас батьків на війні. І хлопчик так сильно тужив за батьком, він дуже хотів, як і ви, у кого батько воює, хотів разом зустрічати Різдво. Так що ця книжка про це. <clears throat> Книжка «Українські скарби» Валі Здрузької дуже цікава. Після того, як ви її прочитаєте, подивитесь, вам теж захочеться піти і робити розкопки. Тут про нашу історію, про які в Україні знайшли артефакти, які монети, які у нас були скарби. Бачите? Дуже-дуже цікава книжка. А ця книжка, я закінчу, про наше місто, про наші фонтани. Ви знаєте, що у нас у місті дуже багато було фонтанів?
Дуже гарний був фонтан і естакада така була за облсудом. Знаєте, де облсуд? Де Ацинус, за Ацинус. Отака естакада була і фонтани. В парку раніше Ковалівський зараз, парк Леніна, там були фонтани. Так що тут дуже багато старовинних фотографій, не тільки з фонтанами. І от дуже цікаво подивитися, яке наше місто було раніше. Так що я вас запрошую до нашої бібліотеки. Будемо всі раді вас бачити у нас. Дякую за увагу.
Ми по черзі маємо підійти і проголосувати за той вислів, який ви вважаєте на сьогоднішній день вам найбільше відгукнувся. І так, прошу, почнемо. Виходь. Виходь, у вас є крейда, і ти біля того вислову або тут, або тут, або з тої сторони ставиш. Прошу. І так, війна мову не здолає. Прошу. І таким чином ми побачимо, як буде називатись наш сьогоднішній захід. Прошу.
Пройди і виключи мені екран, щоб екрану не було. Куди? До комп'ютера.
Так, прошу. Можна я? Зараз, по черзі, по черзі. По черзі, будь ласка. Ви ж пам'ятаєте, як, прошу. Як говорили, як можна відрізнити рашиста від українця?
Ви по черзі, по черзі, Дар'я.
Паляниця вони не можуть сказати, залізниця вони не можуть сказати.
Полуниця наша.
Дякую. Прошу, виходьте голосувати по черзі.
Варварочка, ти вже?
Так. От ви молодці, які ви організовані. Я Дякую. Ще?
Всі?
Всі проголосували? А тепер подивіться, будь ласка, ви бачите, який вислів набрав найбільшу кількість голосів. Війна мову не здолає. Війна мову не здолає. Я дуже дякую за те, що ви висловили свою думку і проголосували за назву нашого бібліотечного уроку. Я вам дякую і я сподіваюся, що кожен з вас буде розмовляти українською мовою, буде читати українські книжки, таким чином збільшуючи свій словниковий запас, і вам будуть казати: Боже, як гарно ви говорите українською мовою. Щиро вдячна вам за участь. Гарного вам дня!
Дякуємо вам.
Навзаєм.